Знайти площу прямокутного трикутника, у якого бісектриса прямого кута ділить гіпотенузу на відрізки 4 і 8 см. Намалюємо прямокутний трикутник. Бісектриса – це промінь, який виходить з вершини кута і ділить кут навпіл. Ось у нас прямокутний трикутник є. І ось у нас буде бісектриса, яка буде ділити гіпотенузу на відрізки 8 см, тут нехай буде 4 см. Нехай трикутник у нас А, Б, С, Д. Ой, А, Б, С. А бісектриса нехай буде АЛ. Так ось, властивість бісектриси такова, що вона ділить третю сторону на відрізки, які пропорційні двом іншим сторонам. Тобто це означає, що LC відноситься до АС так само, як BL відноситься до АБ. Це означає, LC у нас 4 см, до АС відноситься так само, як 8 відноситься до АБ. За властивістю пропорцій ми можемо крайні або середні члени, ну, поміняти місцями. Тобто це виходить 4 відноситься до 8, як АС до АБ. Тут скоротимо 1 друга АС до АБ. Тобто це означає, що АС одна частина, тобто ми можемо її за х взяти, а Б дві таких частини, тобто в два рази більше, ніж АС. Тобто дві частини. Площа трикутника прямокутного знаходиться 1 друга катет помножити на катет. Тобто виходить 1 друга х помножити на 2х, двійки скоротили, виходить х квадрат. Тобто площа трикутника у нас дорівнює х квадрат. Але це треба ж х ще знайти, то ми можемо за теоремою Піфагора знайти, навіть не знаходити, але за теоремою Піфагора скласти рівність. Тобто у нас виходить катет в квадраті х квадрат плюс інший катет в квадраті 4х квадрат дорівнює, а вся гіпотенуза дорівнює 12. 12 в квадраті – це буде 144. Виходить 5х в квадраті дорівнює 144, х в квадраті дорівнює 144 поділити на 5. Нам більше і нічого не потрібно знаходити. У нас площа трикутника дорівнює х квадрат. Так ось наша площа трикутника вже є, тільки залишилось порахувати, скільки це буде. Якщо ми 144 поділимо на 5, ми отримаємо 28,8 см квадратних. Тобто ось наша відповідь.